Ши тільки. Хлопці, на першому льду сработка ще. Стасик полетів. Я вже додому зібрався. Вже надоїло ходити. Слабенько клює, звісно. Холості сработки. Тут глибина, наверное, есть. Я тут не був, я тут не ловив ще перший раз. Що, хлопці, якесь озеро засекречене. Секретне озеро. Дуже засекречене. А тут
Мабуть, судачок невеличкий, бо окунь самостріл. Підняв і не тягне все.
холоста.
Ну буває, буває. Ну, давай. Ну, покльовка була.
Надо цього діда, з нього YouTube канал зробити, коротше. Будете зніматись у мене на каналі?
Хлопці, буду, буду.
Все, хлопці, буду відкривати канал. Зараз січень, перший лід. Будемо відкривати. А ну покажіть, що.
Маленький окуне, окунець такий, бачите, невеличкий.
Ого. По косам, коротше.
Це на судака.
Угу.
На судака. Глибину міряємо ще раз.
А глибину давайте.
Глибину отак. Бачите, така у мене прищіпка. Таку беру, таку, дивіться.
А ну покажіть.
Так, о, бачите.
Розкажіть нам про рибалку, бо ми вчимося, що рибу ловити.
Так. Тако, і над дною. Раз. І пішов. І, і.
Як звати вас?
Стас.
Стас, Стасік, ну Стасік.
Кажуть.
Це в Совєтському Союзі на тараканів казали Стасіки.
Не знаю, на кого казали. Я грав на гітарі, хлопці.
А що ви музикант?
Група така Стаса Наміна.
А зіграєте нам на гітарі на каналі?
Ну, звичайно, Стаса Наміна «Цвіти» група.
Все, хлопці, будемо відкривати канал.
О, дивіться, тако, отако на дно впало, дивіться.
Такий пропадає така легенда.
О, тако впало, дивіться.
О, так.
Отако, раз.
Так.
О, бачите, о, натягнув і підтягує, підтягує.
Угу.
І тако три оберти.
Угу.
Раз, два, три.
Ага.
Ну, ще один, чотири.
Угу.
І отако, раз.
Угу. Клас.
Все, ставиш обережно. Отак, понімаєш? І глибину можна поміряти. Ну, тут десь метрів вісім на судака.
Угу. Угу.
Бачите? Все, тепер і підчіпляєте.
Угу.
Тако. І живця беремо. І ложечка така в мене. О, бачите? Отако. І живця можна брати, і як щуку, щоб не вкусило.
Угу. Коротше, дід, знімайте мені контент, я вас буду на канал, буду вас продюсувати. Будете зніматись в мене на каналі, це перше відео, хлопці.
А.
Я його виставлю у двадцять п'ятому році.
Ну давайте попробуємо, хлопці. Давайте, а може щось і вийде.
Хлопці, ну буде персонаж, бо я один на рибалку не дуже хожу, буде його знімати теж.
На щуку, друзі. Зібралися січень двадцять п'ятого року. Перший лід.
Открытие сезону?
Зібрались на щуку.
Открытие сезону?
Відкриваємо сезон. Відкриваємо сезон.
Перший лід?
Перший лід. Ловимо на жерлицю щуковку, в простонароді говорять. Ось така снасть.
Ну, такого ще ми не бачили, ви, ми не показували, ніколи ніхто не показував.
Не бачили. Так, живців, живців наловили, хлопці, тут дехто допоміг. Живці такі. Дивіться, окунці ставимо. Це найкраще, окунь ось такий. Є в нас плотва. Дивіться, ось така.
А на що краще?
На кра... Краще, хлопці, і карасик. Покажу ще живенький, дивіться. Карасики є у нас тут невеличкі. Краще набагато на окуня. Чому? Тому що вона його впевненіше тримає. Бачите, в нього такі пір'я, він, вона як уколиться крючком, тройником, то вона думає, що це плавник. І бере впевнено. Ну, а нам, звичайно, залишається одне понадіятися на вдачу, посміхнутися. Ну і, звичайно, чекати, що щось відбудеться.
Пішли провірять, он флажок сработав, дядя. Поки ми знімали, поки ми знімали, блін.
Не поняв? Ну що?
Да. Ха-ха-ха. Багра возьми, багра. Де багор? Він взяв багор. А б- Не спіши, Стасік, потихеньку. Мотає? Так підсікай.
Ну, дай. Тихо, ні-ні-ні-ні.
А що нельзя?
Треба почекаємо півхвилиночки. Дивіться, десь впевнено мотає. Так, беремо до рук.
А багор?
Тихенько вибираємо, зараз подивимося. Поки вже. Так, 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 дивіться на тярочку. Дивіться, дивіться.
Хлопці, перша щука в двадцять п'ятому році.
Так, підсічку слабеньку. Пішли.
Перша щука в двадцять першому році.
Афі.
Наконец.
О, мама там. Там мама, хлопці.
Да ладно, да ладно.
Щось, да, я вам кажу, що. Офігеть.
Не повірю.
Перше.
Так давай баграш.
Оце. Тихо, тихо, тихо.
Та, якщо зійде, блін, я тебе уб'ю, понял?
Тихо, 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 тихо. Іде так, відпускаємо.
Якщо вона зійде, я тебе уб'ю.
Дивіться, пішла, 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 не можу. Відпускаю, відпускаю.
Ага.
Пішла, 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 натяжка.
Мори.
Натяжка, дивіться. Так, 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 ох, лупить. Ох, хлопці. Офігеть. От это номер. Там мамка.
Не видно.
Сто відсотків мама.
Багор є?
Зараз будемо дивитися. Так, багор, як завжди, мабуть. Ой-ой-ой. Це ж отак, хто думав? Хлопці, так, так, так. Обережно, обережно так.
Обережно. А, за... О!
Опа, є!
<laughs> Перемога!
Є! Наконец!
Хлопчики нарешті.
Перша щука в двадцять п'ятому році.
Нормально.
Січень місяць, хлопці, блін. Ну, молодець, бабці буде щось.
Буде все.
От, отстегивай.
Сьогодні котлети будуть сто відсотків.
А, а на якій глибині?
Глибина тут, хлопці, десь п'ять-шість. Від дна піднімаю до метра.
Метр.
І головне не спішіть.
А що за жилка тут у тебе?
Лі, е, ліска у мене поводок.
Поводок, флюрокарбон?
Ні, мене я, ну мене, як кажуть, фінанси поють романси.
А, а тут що?
Тому ліска нуль чотири ставлю.
Льоска?
Зеленого кольору, звичайно.
Фіга собі.
Катушка, ну це саме.
Офігенно, хлопці, блін, поздравляю.
От така.
Візьми в руки її, блін.
Так, може зважимо, може зважимо.
Ми тебе подивимося.
Мене ваги, мене є?
Зважимо, от кантер.
Да ну-ка давайте. Зараз подивимось. Так, скільки ви кажете, хлопці?
Два.
Два, а я кажу три.
А ну давай.
А ну подивимось, так, дивіться, кантер точний. Так. Ну, не, не вашим, два з половиною.
Нікого, два з половиною. Два з половиною. Бери в руки, отак покажи мені.
О, хлопці, дивіться, яка.
Ні, кантера можна зняти.
Кантер рознімаємо ми. Опа, о, а щуку показує.
А щуку мені покажи в кадр.
О.
Ух ти, блін.
Головне, щоб не вкусила, хлопці, цікаві.
Б'ється. Б'ється.
Обережно. Дивись, що робить.
Б'ється.
Дивись, що робить.
Ах, сильно, падло.
Красавиця.
Сиділа, блін.
Вона така, хлопці.
Отак вище, отак. Двома руками з-под низу, з-под низу.
Так, так, давайте, давайте.
О, отак.
О, можете.
Красав, красавчик, хлопці, бачите?
Отака. Гарнюня.
Оце рибак.
Гарнюня.
Скільки ви років рибачите?
<laughs> Хлопці з четвертого класу років п'ятдесят.
Це Стасік, хлопці, ми будемо відкривати канал скоро.
<laughs>
Будемо відкривати. Я з вами його познайомлю. Це я людина, дуже рибак професіональний, но е, мій знайомий старий, і я з вами його познайомлю.
Нормально.
Його звати Стасік. Ти живеш десь в районі Славутича, рибу любиш ловити.
В районі Славутича з лодки ловлю, ловлю з бер.
З лодки любиш ловити рибу? А со льда?
З льоду це як має бути, а як?
Бач, перший льот.
Перший лід, хлопці, ну це удача, удача.
Е, значить, будемо ходити на рибалку.
Ну то як?
Я планую канал відкривати, будеш зніматися.
Ну, якщо попросять, ну звичайно буду. Друзі, дуже гарно, дуже гарно.
Молодець. Ну все, хлопці.
Ба- бабуся буде дуже довольна, дуже довольна.
Е, планую хлоп, цього рибака е, в будущому брати з собою на рибалку і може відкрию канал в Ютубі і буду його знімати.
На котлет, котлет.
Все, GoPro стоп відео. Перший льот, хлопці, сработка у діда. Познайомився з дідом. Оце знімаю перше відео. Хочу, може, канал відкрити. Січень місяць, хлопці. Щука пішла перший льот, і вона дуже активна. Дуже активна.
Є, є. Будемо чекати.
Будемо чекати. Не спіши.
Чекаємо, друзі, спішити не можна.
Не, не спіши.
Живці великі, щоб вона заглотила.
Живці великі, не спішиться. Хлопці, на першому льду завжди завжди щука хорошо бере. Но ми будемо випускати, бо ми правила соблюдаємо, не ловимо. Це перший лід.
Побачимо, не, головне не торопіться, вона должна заїсти.
Так не спіши.
Ні-ні-ні. Чекаємо, тримаємо. Помаленьку.
Може, маленька, може велика, може кинула.
Ні, будемо чекати все рівно. Може, ні, не знаю, побачимо.
Так остав її, хай стоїть.
Нельзя оставлять, не можна.
Нельзя. Все.
Треба обов'язково натяжечку робити.
<clears throat> Це дідом познайомився, буду його знімати, хлопці, в будущому.
Як жив... Так. Живець, як у неї вискакує з роту, вискакує. Акуратненько, дуже повільно. Побалуватися з нею треба. Так, тримає, тримає, є. Зараз будемо чекати. Поки не потягне, почекати не можна.
Ти бачиш, яки вона оттягнула?
Да, метра два вже. Може більше. Побачимо. Може й кинула. Тут уже нічого не зробиш, може кинула.
А багато холостих покльовок.
Ну, сьогодні, не знаю, побачимо, але буває, що б'є і відпускає. Наколюється, може судачок, або великий окунь. Це тут ніхто не знає. Так обережно, обережно треба погулятися. Бачите.
А ви хотіли б вообще в будущем зніматись на каналі?
Ну, якщо, якщо не проти, скажімо, публіка наша шановна, то звичайно, щось, щось знаю, щось покажу.
Коротше, буду відкривати канал.
Хлопці, бачите, кинула, кинула.
Буду відкривати десь. Буду відкривати десь канал.
Буває.
Будете у нас зніматись?
Кинула. Я думаю, що буду, тому що хочеться передати мастерство, хочеться передати.
Все. Хлопці, я думаю, що цього діда треба знімати.
Все життя ловлю рибу, і я думаю, що, бачите, на карасика. Отакі, да, хвостик пере...
Покусала, дивіться.
Ну, таке буває.
Погризла, погризла і виплюнула.
Потягла десь щось, щось не сподобалося. Ну, але буває.
Укололась. Будемо, мабуть, відкривати канал і знімати цього діда.
<laughs> Добре, хлопці.
Ну, з Новим ріком, з Новим роком, хлопці, з Рождеством.
Я не проти. З Новим роком вас вітаємо.
Тільки Новий рік наступив, і ми вже на рибалці. Перший лід.
Так, ми вдома сидіти не можемо, ми такі, що шалені, шалені.
Все, відкриваю канал і будемо е- знімати. Так, сидимо. Перший лід відкрився сезон. двадцять п'ятого з Новим роком всіх. Будемо дивитися, що тут дід ловить. Дід ловить потихеньку для себе, для баби, коротше. Ось до він, кстати, персонаж цей фрукт. Фрукт був. Дід фрукт.
Хлопці, треба уважно дивитися, так.
Дивіться, ви зніматись, ви зніматись, коли знімались?
Сьогодні день такий, що непогано. О, є, є, стоп, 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 дивись.
Да ладно. О, опять сработка. Опять живця виплюне. Що там сработка? Там нічого нема.
Я мотай, мотай, хлопці, мотай, мотай, підсікаємо. Є.
О!
Ова, зразу.
Випускай зразу.
Так, хлопчики, дорогенькі. Ах. О, така не, не, не ні, ми ці, такі рибу ми не беремо, хлопці.
Ні, так це не залік. Це залік, не залік.
Таку рибу не беремо.
А на що взяла?
Теж на окунця невеличкий.
М. Опа. Давай, покажи вам.
Поки живеньке, зараз ми обережно тройничок.
Акуратненько. Яка глибина?
Глибина. О! Пішла, пішла, хвостиком помахала. Так, допомогти їй, хай пливе. Все, все, пішла, пішла.
Пішла.
Росте. Бо тут, хлопці, таке місце, що гарні щуки. Хай оці маленькі нагулюють трошки. Вагу. Бабуся нормальна, хай почекає, я думаю, там котлет хватить.
Угу. Так, давай далі дивитися.
Ну, а будемо дивитися.
Що тут у нас?
Непоганий сьогодні день. Ну, перший лід, перший лід. Завжди, якщо правильне місце і живець, то ні, хлопці, не.
Ви коли знімались кіно? Ну, для... а хотіли би зніматись?
Ну, якщо, я думаю, що я не проти, в принципі.
О, добре.
Хочеться, хочеться, щоб бачили.
Ну, він ще, бач, не вміє розговорювати. Ще, звісно, ще не ми.
Ну, будемо вчитися, хлопці, всі ж учать, але рибу зато ловлю добре.
Ще не ми. А, риба нам надо.
Рибу ловлю, а, а, а от, а от говорить, я думаю, навчусь.
Ну, ради риби ми вас будемо знімати. Я думаю, відкриємо канал і будемо показувати рибалку. Бо, хлопці, щось таке життя скучне, треба трошки якогось драйву. Всі знімають канали, а ми це ще ніколи не знімали. Це, мабуть, буде перше відео на каналі. Якщо... А ви оце по льду ходите, бачите, нічого у вас нема. Ну нічого, ми вам со временем прибретем все.
Ну, ну добре, будемо будемо так, але да.
Не захищаєтесь. Льод дуже... Да. Так, хлопці, думаю, канал відкривати. Напишіть мені в коментарях, відкривати, не відкривати. Це перше відео у двадцять п'ятому році, січень. З Новим роком вас, Рождеством, оце зараз було позавчора. Так що всі вийшли на лід, хлопці всі ловлять, і ми ловимо, і ви ловіть.